Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді будинок у великому селі Великий Хутір. А поки починаємо, не забудьте підписатися на канал, у нас ще багато цікавих будинків для тих, хто шукає доступне житло. Вітаю вас в селі Великий Хутір Черкаської області. Будинок розташований за 30 кілометрів від міста, що вже великий плюс. Це і тиша, і свіже повітря, але водночас невідірваність від цивілізації. До міста можна швидко дістатися, дорога асфальтована. Площа самого будинку 60 квадратних метрів, а ділянка 48 соток. Ділянка огороджена, тобто вже є межі, які не доведеться додатково облаштовувати. Будинок цегляний. Усередині три кімнати, веранда, кухня, яка разом із котельною компактно і зручно. Покрівля з шиферу. Санвузол поки що у дворі, але з таким простором на ділянці можна облаштувати зручності всередині. Тим більше, що в будинку є газове опалення і навіть два котли – старий і новий. А якщо ви любите атмосферу сільського тепла, то тут є піч і величезна лежанка. Взимку можна ніжитися, як у казці. Також є можливість топити дровами. З меблів лишаються старі, але це вже кому як, комусь під реставрацію, а комусь під заміну. Приємний бонус – холодильник, духова шафа та плита також залишаються. Звісно, не нові, але є. Двір не пустує, тут є все необхідне для господарювання. Літня кухня, сарай, курятник, капітальний погріб для зберігання всіх домашніх запасів. Колодязь і свердловина забезпечать вас водою. А тепер про інфраструктуру. Село досить велике, як я вже казала, є кілька підприємств, тож із роботою варіанти є. Магазини, у тому числі продуктові та господарчі, ритуальні товари навіть, уявіть, кіоск, школа, лікарня, аптека, бібліотека, ЦНАП, самі знаєте, як це рідко, будинок культури, все це є. Є навіть перукарня і автозаправка. Транспортне сполучення теж на рівні. Через село проходить траса, є кілька автобусних зупинок. До міста добратися взагалі не проблема. А ще поруч озеро, ліс, річка – ідеальне місце для риболовлі, прогулянок та просто насолоди природою. Ціна оголошена власником 5000 доларів. За такі гроші, як ви знаєте, у місті можна купити хіба що гараж. А тут повноцінний будинок, величезна ділянка і умови для життя та ведення господарства. Якщо цей варіант вам цікавий, пишіть у коментарях, що думаєте. Ну і звісно, підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше крутих і доступних варіантів житла. І пам'ятайте, затишок ближче, ніж здається.